А ти знав, що деякі країни взагалі не мають армії? Давай подивимось на п'ять держав, які чудово обходяться без військових сил. У 1949 році Коста-Рика скасувала свою армію і вирішила вкладати кошти в освіту та охорону здоров'я. Сьогодні це одна з найщасливіших країн світу. Крихітна європейська держава Ліхтенштейн не має армії з 1868 року. Якщо виникне потреба, Швейцарія прийде на допомогу. Ісландія відмовилася від армії у 1869 року. Замість цього країна зосередилася на миротворчих місіях, а для захисту покладається на НАТО. З 1994 року Панама спирається на поліцію та сили безпеки замість армії, роблячи ставку на нейтралітет і свій знаменитий канал. Андорра не має армії вже кілька століть. Оборону країни забезпечують Франція та Іспанія згідно з історичними договорами.